Усіх вітаю, пані та панове! Сім матчів у нас сьогодні на черзі, дуже і дуже запальних. Golden State і Даллас встановили рекорд триочкових. Вембаньяма наколотив блокшотів, а у Лейкерс повернувся Леброн Джеймс. Коротше кажучи, сумно не буде, вподобайку бажано, всім смачного і let's go! Фінікс Санс приймали Portland Trail Blazers по ходу за Девіном Букером. Десь спостерігає мама, сказала йому шапку надінь і не знімай. Букер молодець, та, так і послухався. Кевін Дюрант, до речі, повертається у цієї команди. Ну і як тільки Кей Ді повертається, Фінікс одразу виграв перший матч, одразу повернувся на ось ці переможні рельси і їде одразу куди впевненіше. Та й в цьому матчі Кей Ді одразу починає своїх суперників розвалювати. чотирнадцять сім на старті, ніхто проти Дюранта відзахищатись не може. Пізніше Девін Букер та Грейсон Аллен продовжують справу свого тіммейта на десятку вже попереду Фінікс. Далі Кей Ді, хто там проти мене? Шейдон Шарп, малий, давай. Наступного разу якось. У Дюранта сьогодні двадцять очок, сім передач, сім підбирання, але з іншої сторони також є невеличка відповідь. Донован Клінган, новачок, починає забивати, підбирати, у нього десять очок, дев'ять підбирань, це його, здається, перший матч після травми. І Портленд потрохи-потроху повертаються, тому Дюрант каже, так, Букер, тепер, тепер твоя черга, давай, но ти забивай, і він забиває, але й Портленд забиває. Подивіться, Анферні Саймонс виводить вже свою команду вперед. І взагалі Портленд починає третю чверть ривочком одинадцять нуль. Анферні Саймонс у них набирає сьогодні двадцять очок, Джеремі Грант сімнадцять, Дені Авдія сімнадцять, але звісно, що дуже швидко у тій самій третій чверті Фінікс відповідають своїм ривочком, беруть цей матч під контроль, Девін Букер особливо у третій чверті розійшовся, набрав дванадцять очок тільки за цей відрізок, всього у нього двадцять вісім, чудова реалізація. Далі Кевін Дюрант каже, ну все, давайте добивати цих малих. Знову Фінікс на плюс дев'ять попереду, Таюс Джонс також чудово всій в команді виглядає, дев'ятнадцять поінтів всього лише на одному промасі. Юсуф Нуркіч робить дабл-дабл. І Санс таким чином абсолютно без проблем розбираються із Портлендом. Кевін Дюрант, Девін Букер дають результат. Лос-Анджелес Лейкерс приймали Мемфіс Грізліс. Леброн Джеймс повертається після пропуску двох матчів, або правильніше, Леброн Джеймс у свої тридцять дев'ять пропустив всього лише два матчі за старт цього сезону. І тільки повернувся одразу бум! Не помічає захист у транзиції, гатить згори, Леброн набирає сьогодні вісімнадцять, плюс вісім підбирань, плюс вісім асистів. Джарен Джексон Джуніор відповідає двадцятьма п'ятьма очками з дуже хорошим відсотком. Але більше пропоную поговорити про Ентоні Девіса. Так, ось тут Рассел влучає здалеку, робить плюс вісім для Лейкерс, але Девіс, як на мене, ну, заслуговує набагато більше уваги, тому що він грає супер круто. Так, його Лейкерс не на провідних позиціях, так, в його команді є Леброн Джеймс, І Броні Джеймс, до якого взагалі Девіса, так, усі медіа, але Девіс укотре показує неймовірний перформанс. Він набирає сьогодні сорок очок, шістнадцять підбирань, шістдесят вісім відсотків влучає з гри. Та він двадцять два очки набирає вже у першій половині, і саме завдяки його неймовірній грі вже, подивіться, на плюс п'ятнадцять Лейкерс попереду. Передачка класна від Девіса на Кема Редіша. Ну і, звісно, набирати очки брові набагато простіше, коли Леброн Джеймс також з ним на майданчику віддає ось такі чудові передачки. Прекрасна взаємодія між цими двома партнерами. Що ж стосується Мемфіса, то вони взагалі не в своїй тарілці сьогодні. Вони топ п'ять атака ліги і не можуть взагалі знайти свій ритм. тридцять дев'ять відсотків з гри всього лише сьогодні влучають, тридцять два відсотки здалеку. Ось Люк Кеннард взагалі просто с-, рятує відсоток з триочкових у Мемфіса, влучає дуже важливу трьошку. Пізніше Джа Морант працює також у проході. Ух, який леяпчик. У Джа Моранта сьогодні двадцять очок на рахунку, щоправда, аж на семи втратах, тому про ніяку перемогу і не йшло зі сторони Мемфіса. Леброн закриває поєдинок, Девіс просто монстряк. Індіана Пейсерс приймали сьогодні Нью Орлеанс Пеліканс. Як каже колишній гравець Пеліканів Дайсон Деніелс, якого обміняли цього літа, команда Пелікани просто проклята, так, тому що по-, постійно її переслідують травми. Зайон Уільямсон все ще участі в матчах не бере, Брендон Інгрем сьогодні також відсутній. І це ще при тому, що Нью Орлеанс не, навіть не приховує, що вони Інгрема хочуть обміняти. Але як гравця обміняти, якщо він сидить на банці? Тайріс Халібертон починає користуватись відсутністю ключових гравців у Пеліканс і починає розганяти атаки своєї команди. Непогано влучає здалеку, та там навіть Томас Брайант влучає здалеку, подивіться. Ба більше, здалеку сьогодні Індіана нормально так завалює, і Тернер також влучно. У Тернера чотирнадцять очок плюс чотири блокшоти пізніше. У, Ендрю Нембард! Прекрасна передачка, Тернер не подарував йому асиста, але передачка дійсно була казкова. Третя чверть, Пейсерс продовжують насипати з дистанції. У них шістнадцять триочкових сьогодні з відсотком сорок два. Тайріс Халібертон також сьогодні чудово влучив і перехоплення робив. У другій чверті, до речі, Пелікани набрали всього лише чотирнадцять очок і вже, як бачимо, відстали на двадцятку. Халібертон ось такі навіть речі вже якось влучає, якимось чином дуже емоційно реагує, тому що у Тайріза була дуже чорна полоса на старті, на старті сезону. Зараз він вийшов на свій рівень, сьогодні набирає двадцять одне очко, десять асистів, класно влучає здалеку. Перевага Індіани все так само і тримається у четвертій чверті, там Халібертону дуже класно допомагає Ендрю Немгард, у якого сімнадцять очок, також Паскаль Сіакам набирає двадцять два плюс п'ять підбирань. Ну і, звісно, Обі Топін з лави запасних дає шістнадцять поінтів. І ось таку красу! Чудовий алеюпчик з передачі Халі. Індіана забирає цей поєдинок, вони на восьмому місці на сході.
Ну а як же без розіграшу для допомоги Збройним силам України? сто гривень всього лише, і ці подарунки можуть стати твоїми. Пірнай у допис за умовами або донать одразу. Міннесота Тімбервулвз завітали до Сан-Антоніо. Міннесота нарешті повертає собі статус захисного монстра. Вони вже показують четвертий найкращий захист у всій лізі. І звісно, що Сан-Антоніо це не найкраща атакувальна команда, тому із самого старту намагаються вовки тиснути. Щоправда, Сан-Антоніо нормально так огризаються. Там Вембаньяма і класну передачку віддає. І ось тут у швидкому відриві почекав Ентоні Едвардса, спровокував його на фол і влучив енд ван. Щоправда, Міннесоту це якось не дуже хвилює. Ентоні Едвардс робить свої звичні речі, класно біжить у відрив, данкує пізніше один на один проти Харрісона Барнса. З розвороту дуже легкі очки набирає. Так, це легкі очки для Ентоні Едвардса. Міннесота попереду на плюс десять, Сан-Антоніо намагаються відповідати зусиллями Віктора Вембаньями. Звісно, забиває він здалеку через Руді Гобера, це дуже легко. Пізніше знову через Руді Гобера. Просто безпомічним зробив Руді. Вембі дає сьогодні двадцять очок, дванадцять підбирань, п'ять асистів і на додачу сім блокшотів. Нічого собі. Але, як бачите, це не дуже допомагає в рахунку Сан-Антоніо, тому що Ентоні Едвардс продовжує тримати свою команду дуже комфортно на плюс п'ятнадцять. І не сказати, що Міннесота якось феноменально грає в нападі. Ні, вони феноменально грають в захисті. Подивіться, розпал третьої чверті. І Сан-Антоніо набирає всього лише п'ятдесят п'ять очок. Ось сімдесят у четвертій, і так, мінус десять для них продовжується дефіцит. Руді Гобер, непоганий який данк, він так вміє. Продовжують вовки бути попереду на плюс дванадцять. Нікол Олександр Уокер працює у проході, у нього сімнадцять пунктів з лави запасних, дуже хороший імпакт. Ну і Ентоні Едвардс, звісно, двадцять шість очок, дуже непогано влучає. Міннесота без особливих проблем забирає цю перемогу на виїзді, і вони у західній конференції восьмі, вже восьмі. Чемпіон ен бі ей Бостон Селтікс завітали до Вашингтона. Вашингтон сьогодні грає без Кайла Кузми, Бостон без Хорфорда, а так всі зірки, в принципі, на місці, тому питання тільки в тому, чи довго Вашингтон протримається. Пф, протримається? Кулібалі каже, це ми ще попереду будемо на старті. Влучає дуже непогано, там ледь не три триочкових поспіль, набирає сьогодні класні цифри, щоправда, Бостон, ну це чемпіонська команда, це команда іншого рівня. Вона знаходиться просто в стратосфері від Бостона, і вони спокійно, без метушні, дуже прагматично починають відіграватись, вони вже попереду. Джейсон Тейтум без проблем обігрує, данкує. І ось там якраз на межі першої другої чверті, саме завдяки зусиллям Тейтума, Бостон запускає ривочок. Дерік Вайт його підтримує, набирає сьогодні п'ятнадцять плюс п'ять підбирань, п'ять асистів. Далі Браун рухає м'яч на Прічарда, це поганий захист проти Прічарда.
Його треба крити, як тільки він пересікає центр майданчика. У Пейтона сьогодні п'ятнадцять поінтів з лави запасних, все триочковими. І як ми і казали, для Вашингтона музика грала не дуже довго, Бостон вже на плюс п'ятнадцять попереду. З іншої сторони, Джордан Пул каже: ні, будемо рубитись. Непогано влучає флоутер, дає класну передачку на Кулібалі. У Кулібалі дев'ятнадцять очок, у Джордана Пула двадцять один. Подивіться, що він робить з Прічардом! Nice! Який ankle breaker! Але що далі робить Джордан Пул? Якого чорта взагалі? Замість того, щоб кинути відкриту трьошку, він глузує з Прічарда, і все це доходить ось до такої нерозбірливої атаки. Вона так закінчується набраними очками, але ось тут Пул все, дропнув Прічарда, він найкращий снайпер Вашингтона, кидай! Але ні, саме завдяки його вимахуванням ось ця атака дійшла до бог зна чого. Ну, тим не менш, Джордан, Джордан Пул набирає сьогодні двадцять одне очко, хоча я трішки вже розумію Дреймонда Гріна, який на тренуванні Пулу втащив. Окей, повертаємося з цього невеличкого ліричного відступу. Кінець третьої чверті, Бостон знову на плюс шістнадцять попереду, абсолютно без проблем. Вони мають дуже значну перевагу сьогодні з лінії штрафних двадцять чотири вісім. Джейлен Браун взагалі непомітний майже. Багацько намазав, але це було абсолютно допустимо. двадцять очок попереду Бостон. Джейсон Тейтум ось то сьогодні непогано влучав, у нього двадцять вісім очок, у нього дванадцять підбирань на рахунку. Таким чином, дуже буденна чергова гра для Бостона, ну а для Візардс це шістнадцята поразка із останніх сімнадцяти матчів, жесть яка. Орландо Меджик приймали Нью-Йорк Нікс, Орландо без травмованих лідерів, без Банкеро та Вагнера, а Орландо без Банкеро та Вагнера це як серіал Рік і Морті без Ріка і Морті. Єдине, що має запалювати сьогодні Меджик, це те, що вони грають вдома. А вдома вони непереможні з минулого сезону з березня, тому сьогодні ось такі персонажі, як Трістан да Сілва, новачок, розкриваються. У них є можливості, він набирає двадцять очок сьогодні, ось цей вісімнадцятий пік останнього драфту. І Орландо дійсно на своєму майданчику дають бій. Джейлен Брансон влучає у відповідь з дальньої дистанції. Тепер трішки згадуємо, що було у попередньому матчі між цими командами. Карл Ентоні Таунс та Моріц Вагнер влаштували дуже класну дуель. Дуже непоступлива боротьба була між цими центровими, і сьогодні вона продовжилась. Карл Ентоні Таунс проти Моріца Вагнера. Дуже силова боротьба, один в один. Бум! З ліктя в обличчя! Моріц одразу падає. Звісно, що е, Таунсу за це дають неспортивне зауваження. Звісно, що на іншій стороні буде відповідь від Моріца Вагнера. Можливо, не так жорстко, але тим не менш, не менш ефективно. Більш-менш рівний рахунок у нас у другій чверті. Таунс знову проти Вагнера легко обіграє, хороший флоутер. Чудова боротьба між цими двома бігменами. Щоправда, як бачите, Орландо не дуже і поступаються в рахунку, тому своїх лідерів підтримує Мікал Бріджес. Набирає сьогодні сімнадцять очок. Далі Джейлен Брансон продовжує влучати здалеку. Вже робить плюс десять для своєї команди. Орландо розуміє, що це вже може бути досить критично. Моріц Вагнер не відліпає від Нью-Йорка. У нього сьогодні тридцять два очки! Це рекорд кар'єри і все це з лави запасних. Саме тому всього лише плюс вісім Нью-Йорк попереду у четвертій чверті, але на всю дистанцію, звісно, Орландо не вистачає. Лідери Нью-Йорка закривають цей поєдинок. У Брансона сьогодні тридцять одне очко, у Карла Ентоні Таунса двадцять два плюс двадцять два підбирання. І це була перша домашня поразка від Орландо. Golden State Warriors проти Dallas Mavericks. Клей Томпсон знову приїхав у Чейз-центр, він на базі, він хоче відігратись. Стефен Каррі також у нас на місці. До речі, щодо Стефена Каррі, людини, яка змінила баскетбол, нещодавно Шарлотт та Чикаго встановили рекорд із промазаних триочкових за гру сімдесят п'ять трьошок мимо. І сьогодні Стеф, той, хто гру змінив, каже: чуваки, я вам покажу, як треба, тільки хтось мене, будь ласка, підтримайте. Без проблем, сказали гравці і Далласа, і його тіммейти, і Клей Томпсон також, і почали підтримувати. Клей влучає здалеку. У нього сьогодні прекрасний відсоток. Далі Лука, чудова передачка на Квентіна Граймса, той також поцілив триочковий. Пізніше Дончич, ще одна трьошка. Дончич дає сьогодні двадцять вісім очок ще до перерви. Він влучив дев'ять із одинадцяти з гри у першій половині. Кайрі йому допомагає. У Кайрі сьогодні двадцять одне очко, вісім асистів. Стефен Каррі також влучає як скажений. У нього сім із тринадцяти триочкових. У Стефа двадцять шість очок, десять асистів. Уіггінс дає п'ять триочкових. І взагалі ГСВ забивають вісімнадцять трьох за першу половину. Це їх абсолютний рекорд, це просто карколомні цифри. Але тим не менш, подивіться, Даллас попереду. Тому що Лука Дончич і Клей Томпсон абсолютно скажені. Подивіться, що вони роблять, все влучають, ніхто не може їх спинити. Тому все ще на плюс тринадцять ГСВ відстають у третій чверті. У кінцівці Даллас лідирує. Даллас закриває останню атаку, здавалось би, але Лінді Уотерс робить перехоплення. Стеф запускає Кумінгу, швидкий відрив, мінус сім всього лише. Кумінга, до речі, також набирає сьогодні двадцять очок, як і Дреймонд Грін, двадцять одне очко із лави запасних. Але Луку Дончича і Клея Томпсона, як я й казав, ніхто так і не спинив. У Дончича сорок п'ять очок, тринадцять асистів, одинадцять підбирань. Черговий трипл-дабл, ну а Клей дає двадцять дев'ять, влучає сім із одинадцяти триочкових. Йому вдалося взяти реванш, Даллас перемагає, але навіть не це найцікавіше. Сьогодні ГСВ і Даллас встановили новий рекорд за триочковими. За цей матч вони влучили сорок вісім трьох на дві команди, двадцять одна від Далласа і двадцять сім від Golden State Warriors. Щоправда, вони все одно програли.
Клей, прекрасна ніч, чудова гра, найрезультативніший матч у сезоні. Ти задоволений своїм другим приїздом сюди? Ой, відчуття прекрасні. Я в цій будівлі, знаєте, дуже багато влучав із хорошим відсотком, тож я намагаюся це згадувати, коли приїжджаю. Але бляха, я так хотів тридцять очок, тридцять навіть звучить інакше, але Бог із ним, ми виграли.
But you get a win here.
Є, залишаємось гарячими! Я розумію, що на цій арені для тебе матчі будуть завжди емоційними, але зараз вдруге легше грати, ніж тоді в перший раз, коли всі тебе вітали. Сто відсотків, але я досі дуже емоційно реагую, коли бачу фанатів у джерсі з номером одинадцять. І я досі неймовірно вдячний усім фанатам за те, що ми тут пережили. Це було абсолютно легендарно. Але зараз час робити легендарні речі тут у Далласі, і я вірю, що у нас все для цього є.
How much do you feel like, like you needed?
Стеф, питання щодо обміну Деніса Шрьодера.
I mean, Steve's talking basically feeling like, you know, you kinda need a secondary creator out there.
Стів Керр казав, що тобі потрібен хтось, хто також вміє створювати із м'ячем у руках.
I mean, do you feel like this is can really help you?
Як ти думаєш, чи Деніс вам у цьому допоможе? Звичайно, допоможе.
For sure. If it can help me, it can help us.
Це дуже допоможе мені також на майданчику, в тому плані, що всі знають, що я можу грати без м'яча, що я можу грати шутінгарда і в цей момент мати чувака, який може поратися з м'ячем, приймати правильні рішення, ще й набирати очки, якщо буде нагода, це неймовірно.
What helps me helps us in the sense of, like I said, if I'm on the court or not, I know I can play off the ball, and you want a guy that can be comfortable with the ball in his hands, see the floor, make the right reads, take advantage of defenses if, you know, they wanna pay attention elsewhere. When I'm off the floor, like I said, a guy that can run an offense.
Ну і плюс тепер, коли я на лаві запасних, буде Деніс, який вміє організувати атаку, який може грати на пік-н-ролах, який дійсно на майданчику є командиром.
You can play pick and roll with him. Um, he's pretty sound with the ball, and you've seen the way he's scoring this year too.
Плюс цього року ви ще й бачили, як він набирає очки, тож це буде ще одна загроза у нашому складі.
So it gives us a, a definitely another, another threat.
Я впевнений, до речі, що із хімією також ніяких проблем не буде, що він знайде спільну мову із Кумінгою, із Дреймондом, із Трейсом Джексоном Девісом, там гра на пік-н-ролах.
And I'm sure he'll build chemistry with everybody else as well. You know, Wiggins, J K, Draymond, maybe even Trace in pick and roll type situations. So, uh, it, it should give us another dynamic scorer, ball handler that, that will help all of us.
Тому все це дає нам ще одного болхендлера, динамічного гравця, і це безперечно допоможе. Ну і по завершенню, як завжди, дякую всім спонсорам та патронам каналу за ваші донати, за вашу підтримку. Всі, хто хоче доєднатись, посилання також чекає у дописі. Ну і на цьому всім до завтра і па-па!